Вітаю тебе! Сьогодні в уроці ми поговоримо про генерацію ідей для контенту в твоїх соціальних мережах. Ми будемо вигружати всі ідеї, а в наступних уроках ми вже будемо говорити більш детально саме про планування по датам. Генерувати ідеї можна різними способами. Іноді вони взагалі приходять просто з повітря, і тут основне правило – це фіксувати кожну свою ідею. Як тільки вам прийшла думка, о, на цю тему я б висунула розгорнуту відповідь, одразу фіксуємо цю думку і одразу її записуємо. Бажано взагалі одразу ж і викладати її в контенті. Так ваш контент буде більш живим і емоційним. Аудиторія дуже сильно зчитує таку емоцію і також емоційно буде реагувати. Іноді ми можемо сидіти і тупити, не знаючи, про що ж можна публікувати. Такий момент кризи, скажімо так, він сигналізує нам про те, що, мабуть, ми втратили зв'язок з нашою цільовою аудиторією, ми не знаємо її потреб, не знаємо, про що ми можемо з нею поговорити. І в цей момент якраз можна переходити до проведення каздевів, якщо ви їх проводили давно. Але буває таке, що ми можемо так тупити через те, що просто сталася криза, і ви хочете змінити сенси в своєму аккаунті. І в такому випадку ми можемо повертатися до аналізу нашого особистого бренду, тієї таблиці розпаковки нашої особистості, яку ми вже з вами робили. Оцей сигнал про те, що не знаю, про що публікувати, це значить, що у вас щось змінилося і вам треба повернутися до себе. Коли у нас починає формуватися контентне мислення, нам стає набагато легше одразу в моменті генерувати ідею, викладати і взагалі пару слів про те, що таке контентне мислення. Це коли ми можемо будь-яку новину, будь-яку подію з нашого життя трансформувати в свій контент. І дивимося на все, що відбувається, як на фільм з нашого життя, і, відповідно, ми можемо цей фільм показати всім іншим. Кожному підходить свій формат генерації ідей. Я сама особисто дуже багато тестувала, пробувала, і скажу так, що єдиної системи генерації ідей у мене не склалося. Я користуюся різними інструментами в різні періоди свого життя. І Сьогодні я хочу розказати про декілька варіантів того, як це можна робити для того, щоб ви просто обрали те, що вам більше сподобається. Мета цього уроку – запустити шестерні в вашій творчій частині і взагалі вигрузити всі ідеї, які далі ми зможемо використовувати як для продажу в вашому контенті в будь-якій соціальній мережі, в принципі, так і для просто прогріваючих одиниць контенту. Ми розглянемо такі варіанти генерації ідей, вигрузки цих ідей, це як контент-матриця, майндкарта і формат, коли ми використовуємо штучний інтелект. Хочу вам зазначити, ми будемо генерувати ідеї для особистого і для експертного контенту. І нагадаю вам, що ми використовуємо ці два варіанти для того, щоб розкриватися в нашому блозі, в наших соціальних мережах повноцінно для нашої аудиторії. Відповідно, ми беремо баланс, обираємо баланс експертного і особистого по нашим відчуттям. Я обираю сорок відсотків особистого і шістдесят відсотків експертного контенту. Це значить, що з десяти публікацій на тиждень у мене буде чотири з особистого і шість з експертного контенту. І для кожної соціальної мережі ми самостійно вибираємо цей баланс. Якщо ми подивимося на характер одної або іншої соціальної мережі, ми можемо побачити, що у нас все ж таки буде різноплановий контент, як би ми не крутили. І якщо ми говоримо про Інстаграм, таке відношення, як у мене сорок на шістдесят, мені подобається, але якщо взяти мій телеграм-канал, то там все ж таки більше, ну, мабуть, відсотків дев'яносто п'ять це те, що стосується саме експертного контенту, бо такий характер цієї соціальної мережі. Ну що ж, налаштовуємося на творчий лад і погнали генерувати ідеї для нашого контенту.